Я бажаю, щоб ми розглянули таку ситуацію, коли ваше застосування повинно виконувати якісь довгі за часом функції, наприклад, рахувати вашу фізичну активність, коли ви займаєтеся якоюсь вправою. І ситуація, коли раніше таке застосування робило добре, а зараз перестало робити або рахує тільки перші, наприклад, 20 секунд вашої вправи. Справа і проблема в тому, що Android з кожним роком і з кожною версією, як це сказати, усилює захист від процесів, котрі можуть займати багато пам'яті або виконуватись довго. Тому, якщо розробники вашого застосування цей факт, як то кажуть, учли, то ви можете просто скачати нову версію оновлення для вашого додатку або застосування. Або якщо навіть після цього, після оновлення, ваше застосування буде зупинятися через декілька секунд, через пів хвилини, то ви можете зробити от що. Наприклад, у мене зараз працює таке застосування, як Step Counter. Це моя розробка, котра ще на етапі тестування. Вона повинна рахувати кроки. І як бачите, поки ми розмовляли, вже досить часу пройшло. І зараз я от мотиляю телефоном, і він рахує кроки. Як я цього добився? Це телефон Oppo і Android тут якийсь чи 13, чи якийсь ще. Потрібно зайти в ваше застосування. Ось, наприклад, мій Step Counter. Визвати його контекстне меню довгим натисканням. Нажати інформація про що? Там троєточие, незрозуміло. Ой, ні, не, ой, ні, не видаляй.
Щоб його, це я дивився через екран телефона на екран другого телефона. Ну, телефона, котрим я знімаю, на оцей екран. І промазав. І так, довге натискання, потім інформація про пристрій. А там у нас є дозволи. Ну, там ви можете встановити дозволи, які не запросив вас додаток при першому запуску. Ви їх побачите. Ну, у мене зараз всі дозволи, котрі потрібно, дозволено, а заборонено датчики на тілі. А, це тому, що я видалив цей застосунок і потім знову встановив його. Жму дозволити. Жму назад. Ось, немає відхилених дозволів. Добивайте, щоб у вас було так. Вилучати дозволи, звільняти місто. Вона не потрібні додатки. Це потрібний додаток. Тому повертаємось і жмемо на споживання енергії акумулятора. І тут ми дозволяємо додатку, котрий має працювати в фоновому режимі довго. Хай там місяць або рік, поки ви рахуєте вашу фізичну активність, враховуєте. Ми жмемо ось цей дозвіл. Дозволити жмемо. Дозволити дію у фоновому режимі. Це в старих Android такого не було, а десь починаючи з 9 чи 10 чи 8 з'явилося це діло. А може, із останнього 13-го. Так, мабуть, це недавня придумка, бо в мене теж зовсім недавно почали глючити такі от застосування, котрі довго виконуються в фоні. Деякі давно глючать, а деякі, от як це почало десь місяць назад, і я бився, я переписував програму, але виявилося, що всього-навсього потрібно встановити оцей дозвол, там, де розход акумулятора, діяти в фоновому режимі. Ось. Дякую за увагу. Усім гарного часу суток, часу доби, який у вас там день, чи ніч, чи вечір. І гарного здоров'я. Всім пока. До зустрічі!